Друже, впродовж відео, яко, якщо ти не бачив до цього або бачив, е, зателефонувала дівчинка і за- е, захотіла своїм батькам зробити класний подарунок. Ми були враж- вражені всі командою і в свою чергу теж зробили подарунок. Зараз е, розповім який. Придбала вона е, класну е, пральну машину Канді, ми вже її зараз будемо пакувати, вже е, пінопласт достали, зараз коробку вдягаємо, вона абсолютно нова. Це у нас е, шість кілограм, здається, так, шість кілограм, тисяча двісті обертів отжим. Мені взагалі дуже подобається ця Smart Pro. Що то таке? Ви маєте можливість управляти її з телефоном як е, байпасом. Підійшли, ввімкнули, вона там читала, що ви хочете від неї. Ну там треба розбиратися, характеристики все є. Ось, е, що в неї ще? Зараз гляну. А, хтось з нас вже запакував, ну я трошки уберу. Так, давайте поглянемо. Це гарантійний талон. Е, Шланг, як завжди, до, до нової речі. Барабан шестерка, ну він більш широкий. Це е, непогано насправді. То що е, ми ще про пральну машину, мабуть, не спілкувалися з вами, але в чому в, в неї е, преимущество, коли широкий барабан? Коли люди, наприклад, прають, е, я вам е, трошечки поясню, не періть, будь ласка, не так і так, що двері не можуть закритися. То неправильно. Е, Речі повинні перекидуватися. Тоді вони будуть правильно працювати і правильно речі від, від е, е, отстірувати. Е, ще що маю сказати вам про пральний порошок. Е, ви хибно кажете, що пральна машина, е, точні, точніше, пральний порошок був поганий. Чому хибно? Е, наприклад, бувають пральні машини, вони крутять барабан, е, мережа, якщо не прийшла, електричество мережа, якщо не прийшла досить потужна, щоб прогріти тени, вона і не прогріє воду. Е, е, Тоді, в соответствии, е, вона не, е, не розмиє той пральний порошок. Це по-перше. По-друге, е, е, хибна думка, чому вона погано прає, то що люди зазвичай, ну деякі, не, не кажу за всіх. Ну, до нас, коли люди попадають, кажуть, вона не стирає. Я, ну, а ми е, перепитуємо, чому не стирає? А саме люди її так пресують, ту пральну машину, що вона потім е, бідно отак тим куском і все обертає. Соответственно, ми просто взяли отак, зжали ті речі, пропустили через неї воду і вважаєте, що вона вам допрає? Ні, так не виходить. Ну добре, це про пральну, класно. А, пробачаю, сім кілограм, сім. І коштує вона, ну, в, в особистих можете звертатися або телефонуйте, ми вам розповімо, скільки вона коштує. Ну, ціна дуже класна, дуже. Все робить, дисплей тут чітко, гарантія, мабуть, там два роки, здається, на неї, від офіційного виробника. Ще людина замовила Класну річ, то духовка. Е, преимущество тої духовки у нас на іншому каналі вона є. Не на цьому по посиланню TikTok. Там є ще TikTok, можете перейти по посиланню Престиж Техніка в TikTok або в Інстаграмі Престиж Техніка, там вона вже є. І в Ютубі Престиж Техніка в іншому. В общем, там зелений домик буде, ви зрозумієте, там є... Так, Престиж Техніка, да, Престиж інструмент, там мотоблоки, трактора, а то в Престиж Техніці. До речі, в общем, в чому не е, її преимущество? Підійди ближче. Натискаєте цю волшебну кнопочку, і ви маєте можливість два тени регулювати е, по- по-різному. Наприклад, якщо у вас низ горить, зазвичай я зустрічав у плиток, можна її від'єднати. Тут вообще класно вигадали, я прям респект їм. Чому? Тут у вас, наприклад, двісті двадцять треба допікати, то що низ е, пригорів. А низ ви маєте можливість, є така можливість, сто градусів або шістдесят градусів вімкнути. І різними шарами підпікати. Клас. Е, Лареті, ви чудові. два і два кіловата, ну це то, що в ній конвекція, дисплей, дисплей теж, ну то рідка е, модель, яка йде з великим лед дисплеєм. Можете перейти е, в пошуку там в Гуглі знайти. Ну, можливо, тут залишимо е, посилання на цю духовку. Ось, і вона класна. п'ятдесят п'ять літрів, то не мала. Вони зазвичай там тридцять, тридцять три, там навіть двадцять п'ять з духовки, ну маленькі. Середня, велика е, рахується, то сорок літрів. Тут п'ятдесят п'ять літрів, ну вона дуже класна. Потім планетарку ще взяли теж того ж бленду, е, бренду. І ми домовились, що чайник ми відправимо, що ми запропонували класний чайник, там ціна, здається, п'ятсот гривень на нього. Вообще, він, він шикарний. Тут підсвітка йде знизу і у вас як світильник такий, ну, дуже якісний. А це не просто світильник, ще й буде у вас. Це новинка двадцять п'ятого року, до речі. Прям новинка. Міксер придбали. Да, як це? Міксер? Міксер, да. Міксер, до речі, теж є на нього відео. Він йде з двома чашами. Дві чаші я маю на увазі, є для більш... Є на чотири ножі, є на два ножі. То якщо м'які якісь там речі у вас, або тверді речі. Дві однакові насадочки, такі металеві, класні. Мені вже це, знаєте, професійну столову там нагадує. Ось, чайник теж, ну, можу показати. Показати, оператор. Ну, добре, якщо є час, я вам зараз покажу. Ну, я прям закохався в той е, чайничок. Блін, даже стать ніде. Давайте я тут на телевізор стану. Підходь ближче. Ближче, будь ласка. Дивіться, дуже якось, якісно запакували. Гарантійний талон. Ми обов'язково його заповняємо. Все в пінопластовому таким е, обгорнули.
Ой, там ще куча всього. Ну добре, то, то вже таке. Дивіться, який він. Він чудовий. Дуже якісний пластик. Видно, що ну, ручка. Нема оцього шершавого, то, що там щось напаяли, щось там наробили. Класно працює кнопка, дуже послушна. Бувають такі маленькі кнопочки або неякісно там зроблені. І тут замочок непоганий, тут хром поставили. Зазвичай тут пластик іде, якщо пам'ятаєте, підсвітка вон знизу. І вона буде світити класно, коли не просто діод так світиться, йому світло ніде діватися, вона буде наверх у вас світити. І то буде як підсвічник. Е, ну, глянь, вообще, вообще, слушай, він так, мабуть, собі таки треба домовитись. Як зароблю грошей, обов'язково собі таки поставлю. І колір мені дуже, вони бувають бронзові, червоні, це такий е, металік е, зелений. Ну, на кухні він буде як темний, ну, і буде класно грати на кухні, як хамелеон. Бачили, як хамелеон? Ну, автівка, ну, класно виглядає, мені дуже подобається. Ось, і вишенка на торті. Я прям був вражений, коли нам співробітники сказали, що е, у нас е, ще замовлено на телевізор, я дійсно був вражений. Гляньте, п'ятдесят п'ять дюймів. Це ультра-лед з, е, з посиленим звуком. У нас вже такий був, його не було на складі. Зараз постачальник привіз. Хто є можливість, подивіться в інтернеті. Це дійсно е, бувають середнього е, і преміального класу. Е, то по собі скажу, що він відноситься до преміального класу. Е, наприклад, якщо ви візьмете будь-який бренд, е, не буду перераховувати, я їх дуже багато знаю, не хочу зайву рекламу якусь вмикати вам. Ось. А насправді, зараз скажу, у кожного бренда є як бюджетна лінійка, так само і преміальна лінійка. І в цій категорії може підходити там п'ять-шість телевізорів. І кожного року вони покращують себе. Наприклад, якщо ви зустрічали там п'ята серія, шоста, сьома, ви можете навіть десяту серію взяти телевізора, але він буде показувати гірше, ніж шоста серія. То що якщо шоста серія буде ультра-лед, там, там тисяча двісті герц, там, на частота картинки на один кадр, що це таке? В одному кадрі має можливість тисяча двісті кадрів в секунду міняти. Буває п'ятдесят кадрів в секунду. Бувають ще такі тезиси, як, дай Бог пам'яті, а, углублений темний цвет. Це коли ви дивитесь на екран, наприклад, кастрище якесь горить, а все інше по, по колу вас не кругами там водиться, що матриця не справляється з тою картинкою, а воно йде прям чорне, глибоке, як ви у темряві знаходитесь, і просто кастрище. Де, деякі люди використовують телевізор, як, знаєте, увечері сісти, там, зробити чай, взяти меду і Просто ввімкнуть е, кострище, і воно, знаєте, при е, гарному звучанні у вас е, тріщать дрова, у вас в оселі, уявіть це, пледики, там, спілкування там, з якоюсь близькою людиною. В общем, я дуже був вражений е, цією новиною. Про це замовлення я знав раніше, то що там ставили в резерв. А це е, дівчина доєднала, каже, хочу батькам вже, ну, класно зробити. Ну, супер. Ось, і вишенку на торти вона там згадувала, що в неї є ще м, сестра. Вона і сестрі ріш- вирішила зробити подаруночок. Точніше, не вона, ми вирішили зробити е, подаруночок, то що вона казала, сестра там теж хотіла би планетарку. Ну, планетарку, вибачте, ми не змогли вам до- собі дозволити подарувати, тому що вона не дуже дешево коштує. Це теж не дешево. Ну, я думаю, в будь-якому випадку, коли є подарунок, це приємно. Правда ведь? Ось. Е, Це вам. Передасте сестрі, або як ви заважаєте, ну, як спілкування ми зрозуміли, ви сестрі теж бажали якусь річ придбати. Це від нас вам. Ось, і дуже дякую. З вами був Олексій, це магазин Престиж Техніка. Ми завжди на вашому боці. Е, Якщо щось потрібно, поспілкуватися з приводу техніки, е, яку якісну річ вибрати. Так само новострой ми дуже, дуже є у нас на, на роботі такі е, тезиси, є комплектація на новострой. Наприклад, на одну суму ви можете взяти маленький холодильник, там якийсь теле, ну, не- невеликий е, телевізор. В последню комплектацію там вже входить side-by-side холодильник, е, якщо є місце, і дизайнер таке проробив. І закінчується кавомашиною з молоком. Тобто зручність гарантуємо. Ну це треба робити перед е, дизайнером або з дизайнером. Так що звертайтесь, дуже дякуємо за подобайки, за особисте зверч- звернення до нас. Е, з вами магазин Престиж Техніка. Дякую вам.